Доброго дня! Вітаю всіх з понеділка. Бажаю всім вам з понеділка миру, здоров'я і процвітання. Так. Ось так. Так. Є. Добре. Сьогодні у нас третього червня дві тисячі двадцять четвертого року, четвертий день, де ми знайомимося з десятьма чеснотами. Я подивилася реакції, коментарі і взагалі, чи було це цікаво попередні три дні. І я зрозуміла і дякую вам за таку бурхливу реакцію, особливо справедливість. Значить, ця інформація потрібна для нас усіх. Отож, сьогодні четвертий день із десяти чеснот. Помірність. Чомусь ось така картинка, заставка відповідає помірності. Я свою думку вже створила. Буде цікаво вашу думку, ваші коментарі даного, даної заставки, чому саме така молода людина на такій гарній природі і чому саме помірність? Чому так? Отож, що таке помірність? Помірність – чеснота, що виражається в самообмеженні для досягнення моральної мети. Помірність дає можливість налагодити контакт зі своєю душею, зуміти її почути та йти за нею. Всіма способами потрібно розвивати в собі душевність, м'якість, поступливість, поставити на контроль свої емоції та навчитися керувати ними. Розглянути в інших хороші якості, зуміти встановити з ними серцевий контакт. Ось ваші взаємини, завдання у взаєминах з людьми. Наші завдання у взаєминах з людьми.
Також важливо розкрити в собі творчу натуру і розвинути таланти, повірити в те, що вони потрібні цьому світу, і навіть заробляти своєю творчістю. Ще одне із завдань помірності – навчитися жити без допінгів. Що це таке? Алкоголю, наркотиків, нікотину. І вас дуже здивує, а можливо ви це знаєте, виключити переїдання. Адже ви прийшли у цей світ, щоб навчитися жити помірковано, йти шляхом золотої середини, насолоджуватися життям без штучних стимуляцій та підсилювачів. Скажіть, опублікуйте, напишіть, що для вас поміркованість, що для вас таке обмеж... самообмеження, що для вас таке переїдання і взагалі штучні, штучні стимуляції. Буде цікаво мені знати це. Отже, четвертий день у нас помірність. Помірність як одна із десяти чеснот. Я бажаю всім людям з понеділка миру, здоров'я і процвітання. І хай в наше життя увійдуть всі десять чеснот, вони в кожного свої. Але ми віримо в любов і в Божу силу, і в Боже провидіння, і думаємо, що помірність є в нашому житті. До нових зустрічей!